Ні, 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 о, для батька мені, не дай Боже, він мені змерз. Батько, дивись, ми тобі по голові не кигнуло. О, видиш? Дивись, для батька навігатор, вибирай маршрут. Матка окуляри має, так?
Куди? До Польщі, до Польщі я не...
Ну а я, візума, батько, дивіться.
Через Польщу, через Польщу.
Де вам сонце не світило? Ну а я.
Напроти, так?
Файно, о, дивись, який батько гоноровий. О! Матко, ну ми теж, ми, ми для вас теж не з голими.
Та дивись, там турку.
Та я ноги як все файно.
А ну, батьку, сюди подивитися.
Десь які ноги холодні, матка, напевно, не змерзла.
Батьку, на камеру зіграйте.
Зимові носки.
На камеру, батько.
Made in Франція.
О, два пальці вгору.
Нюхати не будемо. Дивись. О!
Куди вам мій манікюр з такими шкарпетками?
Де? Ті що ти нові?
Та це носки дорожчі, ніж твій манікюр.
Самі нові. Каштан відкрила суто, бо купували тобі шкарпетки.
Все буде, далі не натягай.
Далі не йде. Матку рукави.
Що, одна чи що?
А що ти думала, бісик, тут в державі кризис? П'ят, п'ятку віддав на військо.
Ні, ще одну шукаю, я не їду.
На одну рукавицю, нам... А, нога не буде, давай на цю руку.
Кидай свої шкарпетки.
Уговори. На, я пішов підготовлений, ні? Без них.
Добре, добре, цю матку фейс купати.
Я. А?
Цю матку фейс викупати.
Ну а як, чекай, ця процедура. Ну, давай, Вась, кінчи цю песню, депутати закриті. Поїхали! Давай!
Ви тобі не прибігли?
А? Підписай! О! Це якийсь батько.
Ой, горілку ніхто не дасть.
Не?
Ні.
О, о, ну то А ну, батько, язик на ліву сторону повертаємо.
Я буду, я буду не поїду до вас.
Якому батькова машина?
Що?
Ну, постарайся здіймати.
Що? О, кого? О, так, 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 так. А, най батько приляже, віддихне. Що, батько, щось балакає мені?
Ну хіба що за по п'ять грам.
Що по п'ять грам?
А горілки більше не
Валідолу хіба, поїхали далі. Їдь. Е, ти що, здуєш, ні? Десь.
Батько може.
Бать, вас не вкачало? Ні? То їдемо далі.
По п'ятдесят даю.
О, балакай.
Тихо, батько хоче балакати.
Батько що скаже?
Слово просто.
Добре.
Батько, що?
По п'ятдесят грам даю, даю на, на кожного.
По п'ять капель.
Поїхали далі.
А я не знаю, що ви хочете, що ви хочете? Що ви...
А ви ще нам нічого не предлагали. Батько якісь такі суми говорить.
Але я не знаю, що ви хочете. Кажіть,
А?
Ви, ви
що хочете.
Ні.
кажіть, що ви хочете.
Стоять.
Ну що предлагати? Може ви не, не взагалі пити не хочете горілку?
Я для матки маю ідеальний блайзер.
Може, ви води?
У мене окуляри є.
О!
О!
О! Матка їде гонорова, бо є сонце, ну то сонце світить.
Як я їду гонорова, я їду туди.
Що, батько, щось балакаємо чи їдемо далі?
Давай балакаємо, ну що хочеш?
Ну що, ну що, батько каже?
Веса назад будеш пішки йти.
Давай, давай, бо я, ну
Ні.
Що?
що, ну наливай вам по п'ятдесят грам.
Вася?
Починаю вже.
Вася? Пробу знімай. Батько щось предлагає, не знаю.
А що вже щось є?
Давай.
Та що сразу вже угодь дає?
Що? Щось там намацав.
Що тобі, Вася, водички чи горілки?
Що ти там маєш? Ну давай сюди. Давай. Чи це вартує цей батько, чи не вартує? Зараз буде видно.
Я не знаю, то
А ти вже пробував?
Слухай, чуєш?
Ну вони заслужили на п'ятдесят грам.
То Рожнів що? Треба матку жилити.
Підвезли два метри.
Давай, щось лиєм, ну лиєм вже їм, ну що є?
та музикант, та
Підвезли два метри.
Ну а як же?
музиканти грають, що?
Два метри то підвезли вже п'ятдесят грам.
Музиканти грають, то їм налийте.
Вася, батько не підготовлений, будеш цим занюхувати.
Це що снігурівку ніс не пахне?
Нічого не пахне, я.
Ні? Це путинькова вода, Олег.
Ну та добре. Дай тобі погляд, а ну попробуй.
Підошву жиле зараз.
Що, ні? Нас, нас занюх.
Поїхали далі. Поїхали далі.
Їдемо?
Не, не треба.
На, на, тримайте. Поїхали. Їдемо далі.
Поїхали, потеліпаємо трохи.
Музикант. Ти пальцем, батьком би його вкачало.
Та батька не вкачає.
Може, батько хоче перекурити?
Може, матка буде Я бо я заснув зараз.
Може, матка нам нічого не дає, ні?
Я буду матку щось гризти.
Це як коляска. Я хіба пляшку вам сюди.
Чуєш?
Давай, кажи, що хочеш, давай.
Возьми, йди, набери дві бутилки.
Давай пропозиції якісь.
Води набери.
Ось сімдесят грам набрав.
Їдемо далі.
Поїхали далі. Їдемо далі.
А куди ми їдемо?
Батько, якщо даєш по такому апарату, що зліва їде, будемо балакати.
О!
Та ну.
Ми тебе ще на таксі додому відвеземо.
Ми тебе на фаркоп возьмемо.
Марк,
Їдемо?
Давай по п'ятдесят грам, да,
діловий вчора, бо це син той.
Ну гай, давай, давай, бо я вже впрів, мені щось
вообще.
Знімаєш?
недобре.
Так, та є
Ні, мама збоку не буде.
Не було.
цей, але дві.
Ні.
Батарея. Ну, може встигне.
Давай, ходи.
Де?
Бардачку побіг.
А за скільки я?
Знімай.
Та я знімаю.
Що? Що п'є?
Але...
Хто п'є?
Як я?
Що?
О, о, куди? Буде?
Ну
Що він матці
Пусть
то чекай, то ти.
наливає?
піски, ні?
Він зараз її споє, і ви їх трясете, за, за рік буде якась дівчинка ще, слухай.
Матка не п'є.
Ти добре, ще раз гуляємо.
Ти ж за рулем, Зараз натрясає, натрясе.
Я наркоз маю для міліції, подивись.
То нічого не допомагає, самі хлопці.
Я вже підкоплюю тебе, менше трясе на Ростик, що ти
Уляна, ти може сядь сюди, бо тобі неудобно.
О, дивися, батько, о, батько вже знає, з ким балакати.
посипає, що?
Що там маєш? Це що, тюлень, що?
Так.
Хай йде пішки, вона не годна.
Куда? Що вона? Нічого собі беззубна не годно сидіти.
Сидіти не годна. Та їй тяжко там.
Коля, Що?
Я йду в твоїх шльопанцях назад, ти йдеш в моїх
Пробуєш, ні? Ну, гай давай.
Назад, назад батько буде тебе вести.
шльопанцях. Дай мамі, дай, дай хай йде цей.
Максим, іди принеси мої от принесеш, добре.
Є, є, дай, вона не вона там сидіти.
Ну, Славкові трошки, ну що ж.
Максим не дасть пропасти.
Тримай коло себе.
Все, поїхав.
Ні, ні.
Ні, ні, їдемо далі.
Чекай, ти що замало даєш, Славкові.
Цей, цей страус не пасує. Поїхали.
Поїхали.
Там поїдалися вже чи ні?
Горки десять. Точно.
Але мокрі були повністю.
Поїхали.
Кажи їм, що вони
Поїхали.
Їдемо.
Я не знаю, куди вони везуть чи що.
Побіг, побіг. Ну, трету передай.
Поїхали, зараз ми тебе покатаємо.
Що доста? Вода, Уляна. Воду ви не мене.
Де тут є вода? Тут
Зараз буде. Улыбайся, вже налита. Він басейн накачав. Ой, о, де. Ну що, говоримо, ні?
Дай кажи, дай кажи.
Що?
Ну та чекай, ти кажи щось, ні?
Е, парафіяни, що ви хочете?
горілка, шампанське.
Горілки, шампанське, що хочеш, кажи.
Машину.
А що маєш?
Все є.
І то, і то.
А що даєш?
Ну даю, ну я не знаю, Уляна, кажи, що даю, бо вони вчора змучені трохи були, після цього вони багато не
Уляна, що даєш?
Я, я даю шампанського, батько не знає, що дає.
вип'ють.
Їдемо далі.
Не знаєш?
Без не веде.
Мало.
Я хочу шампанське, що це є?
Хочеш шампанського?
Слухай, я теж хочу, і що? Їдемо?
Я хочу води, хочу купатися.
Поїхали!
Ти хочеш шампанського?
Я туди до батька вкрийся, ну що?
Паузу, тут паузи нема, тут вже виключити.
Тут?
Я знаю, але є сім хвилин ще, видиш?
О, що що?
А де ви?
Ти мовчиш, нічого не пропонуєш, ти що ти?
Нічого не кажеш.
А йому сподобалося.
Ну гай давай, гай по дві.
Назад!
Гай, гай п'ємо, гай
Стоять.
Йому сподобалося, що ви
п'ємо.
Що?
везете.
Не переживай, все ремні є, як урвуться, так і буде.
Ну гай по двісті грам, стане вам на сон по, на брата, а?
Ну подивись, кого народу, що є?
О, дивися, матки змерзла далі. Я дивися, бо нігті дивися білі стали. Йой-йой-йой. Це біда страшна.
Ну може би.
Йой. Дивись. Найк.
Най.
Ну а що?
Хай наливай, Олег, ну що?
Їдемо далі, так? Я мусив під музику, я ритм ловив. Ну, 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 ну. Що ми в бані що?
Ну що?
Ні-ні-ні-ні. Що кому?
Кому наливай? Давай, Тарас.
Пробуй. А ну, знімай.
Трохи, трохи легше.
Тара, але я тобі кажу. Не...
Я зараз скажу, бо я, я вчора не пив, я нині чую горілку чи не горілку.
А ну, дивись.
О.
Ну що, ми щось балакаємо, ні?
Це якийсь спірт постійно.
Так би тобі мисль прийшла. Так би тобі мисля прийшла. О.
Ага.
двісті п'ятдесят на брата.
двісті п'ятдесят, мало.
Та бери закуси, Тарас.
Говоримо далі.
Та там є у них.
Ще води.
Уляна, де закуска?
Все нормально, все нормально.
Нема. Нема, тримай далі, поїхали.
Ну, ай, ну, ай, кажи, скільки годні випити, ти не цей вовк.
Або вона дає, бери.
По три відра на кожного.
Так, руля правильно каже, тільки треба покласти.
Води? Поїхали з водою. Поїхали до води. Матка хоче води. Матка хоче води. Вона тонко намікнула, ми швидко поняли.
Чуєш, Тарас, дивись.
Ви хочете три відра, води?
Далі йде, Тарас, що йде добре?
Так.
Ну, що ж, мать, ну, ну, до води, ну що?
Ти вісім минут ти загально зняв.
Ну, але ти, а далі йде, то що?
Три відра?
Йди, знімай.
На кожного. Давай відро, показуй горілку.
Води назад.
Та я?
Ну а як ти вже собі матку
Та є досить.
Ти, ти, та, ти вже собі починаєш ціну, маєш, я що тобі?
забагай?
Ти знаєш, що я тулоківська?
О, ти більш, о, я ще тулуківських не купав. Зараз буду. Я ще таких не купав.
О, дивися, бо батько щось вурде. Він як борсук дується.
Батько, ну що, щось говоримо чи ні?
Говоримо, ну а що?
Говорить, та ми їдемо, як ви говорите.
Батькові сподобалось їхати?
Та яке?
Я тобі... Ти?
А
Ти?
Зараз батько...
стоїть, я все даю.
Все дає? Ого! Ні, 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 ми їдемо, батько не...
Як матка сказала, дає, то знаєш дає, ну що? Кажи, матка, що дає?
Пішла розмова. Матка вже дає. Батько не ведеться, а матка вже здала.
Але слухай, батько всім наливає, а сам не п'є. Хто ти знає, що ти нам даєш?
Ага, щоб батько би
Бо я щось чую, щось мене
Щось
відсів.
печінка починає боліти, ні?
мені недобре, я щось мене млоїть.
Щось починає крутити. Щось починає, ні?
<laughs>
Я думав, то мене одно, але як ти вже почав балакати за це, ну то значить крутить щось.
Воно ж
Ти знаєш, що я її привикну зараз тут?
Гей, добре, ні?
буде собі наливати, нам не скаже.
Май Бога в серці, що є?
Батько, ти що, в креслі хочеш зігрітися, чи що це?
То не поможе.
Я не знаю, я би напроти.
Акваланг батько підготовлений з аквалангом.
Ластю.
Бо Жак Кусто пішов на дно, дивися.
Що, давай. Славку до тебе, би ти цього.
Води.
Ого, десь він мокрий в сауні. Аби добре пішло. Я переживаю, але.
Потряслася, щоб добре.
Я перем... Люди переживають за батька. Що?
Що? Що ти даєш?
Ні, він випив, він хоче їхати, та не вийшов, він хоче їхати.
Ні, ти кажи, що даєш. Добре, поїхали.
Він навіть нічого не казав, він собі випив на дорогу і поїхали.
Поїхали.
Ой.
Він собі на дорогу. О! О!
А там ще далеко.
Говорить боса
Дві зупинки. Перед поворотом. Батько, у тебе ще є час подумати.
Що? Ні?
Що ти щось путаєш, що я не чую?
Каже, матка все дає, ну що ви хочете?
Ну? Що відповідь, що
Я ну а що?
Що не чую? Нічого, нічого, ніяких. На поворот. Ми не туди заїхали, ну.
Що батюка веселіться, що
Ми добре їдемо прямо.
Ти в кого, ти в кого батюка веселиться у Христі, куди ви знаєте?
Ми їдемо до Бачуків.
Гай давай, бо в мене кондиціонер виключився.
Ти дякую, що ми до Прута не їдемо.
Матко що каже?
Даю горілку, все,
Машина кипить, не роз...
Скільки?
скільки, а скільки ви хочете? Два ящики, три.
Е, Христя, ви куди хочете весільну подорож?
Домінікана.
Шутку правильно? Все? Легше?
Ле.
Я, бо я мокрий. Поїхали. За те, що позвонив, поїхали. Все, без тормозів.
Та що ви даєте, що нам далеко везли, то мусимо довести.
Вже все. Вже все.
Що? Там вода підогріта
Ти, ти підігрів вже свої другу сутку.
Джакузі, три корови поклало, а ніс.
Ви собі мене не перебернули?
А? Я? Ти маленький, тут кнопочки я нажав, ти всю лежу.
Ну то що, батько, ну що даєш?
Ми вже даємо, ну що?
Ну ми нічого не чуємо.
Ні, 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 добре. Десь батюк міг
Даю горілку,
Мат,
попросити, нічого не можна
що?
матка, матка вже не год.
таке.
Давай, давай, давай! О, видиш, так би тобі було добре, видиш?
Добре, добре.
Ну, все?
А мило достуви взяв?
Так, чекай, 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 сюди, сюди, бо там за окуляри, там недобре.
Все, все, все. Все вже, все вже, все вже скупали, все.
О, все файно. Дивись, ноги, ноги, ноги.
Все.
Ну, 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 мам.
Помитили.
Йой-йой-йой-йой, я з цим матку чисто. Ну, як тут?
Ростик, ти мене вчора на весіллю замучив, що тут тут.
Ну, файно, добре. Хоч води на, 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 пий воду. На, пий воду. Бо я думаю, ти при обідні. Яке може бути таке дорога не. Де, хто бере?
Та що не вийшов, батько ж спотів?
Ніхто не бере.
Того Іваницький їздив.
На, на, маленький, тримай.
Куди, куди, матку, си- сиди тут.
І грязі ванни, все маєш, дивись, ми все для вас, все. А ви нам? Якусь воду даєте, ну, що?
Я
На, Лекс, іди.
Но, но, но.
Все, ну що?
Ясно, матка, матка хоче у папороть.
А, всіх! А?
Ні, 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 ні.
По-любому, я так вийшов хоч...
На водички попий.
На, маленька матка хоче тобі води дати.
Відкрити у нас ботана.
Так, ну що? Ну та підіймаємо, ну що робити?
Ну та що?
Бесіди нема?
Чку, вау, що, що підоймати?
Ну що ти? Тихо.
Хай ти.
Все, тихо, тихо.
Хай даємо все.
Все даєте. Вже здалося, так?
Все, що хочете, даємо, поїхали
Ні, мусите,
Добре.
назад.
мусите танець в воді легонько затанцювати,
По-любому.
Не, не, та де.
що ж. Та то мала вода, що ж.
Дивись, ну як папа такої мами сіяли?
На палаці затанцюй.
На палаці, давай.
Де?
А то там другий танець, до пари.
Там столиці не розказуй.
До,
На стяжці недобре, я їлив, може тріснути.
до пари.
Ну, ну, ну.
До...
Ну, не дай Боже,
Ні, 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 бо то може впасти.
Ну, то що?
хлопці, ви що? О, чарки зверху.
Дивись, у мене хлопці, видиш, рвуть.
Що, матко, даємо все, що хочемо, так?
Б'ють, б'ють ногою.
Слава.
Та
Гуй!
Що?
Шкіриться його.
Ну то що?
Даємо все, що так, матко.
Матко, давайте, в мене вже груди мокрі, вже не годить.
ну, кажи, а, а, ні, ми то ви вже собі забагаєте.
Поїхали назад.
Вже нічого собі.
Батько назад везе мати.
Моїх везли назад.
Ну то будеш відвезеш, ти знаєш
О, ви гляди?
Зараз будеш вести, ти добалакаєшся зараз.
як? Ти знаєш як?
Ну то що?
Так, батько, матку, що по чому?
Ну що,
Та все дають, що ти хочеш?
Що даю горілку
все, все, що кажете, що даємо, то все.
Все даєш?
А що ти даєш все? Та нічого не
А
Ти що не
сказав.
ти все, але реально нічого не кажеш.
кажеш?
Ну даємо горілку, що, шампанське даємо, що даєте, що що.
Скільки?
Все, жуй. Добре, так, мені дванадцять ящиків мартіні.
Да.
Е, файне вино було, то фроголі. Тихо. Добре, зараз ми поговоримо потім. дванадцять ящиків мартіні, е, фроголіно двадцять чотири ящики, то файне було.
Якщо батько згідний, вже, вже купаємо.
Тобі що, ти що на весілля
Бо бреше.
Ну, а що ти думаєш?
тянешся чи
Чи що?
На осінь весілля,
Ось осінню весілля, бо май Бога в серці, ні?
Собі в півницю хочеш.
Ну, та й стоїть, ну що, ну їсти просто, що? Як тут така, думаєш, я задурно везу, що?
Ну а що?
Та добре так підвіз матку з батьком зараз.
Зговорився? Не, півгодини помучився, люди віддихають.
Ну а що?
Ну то що?
Коротше, це якийсь батько з маткою не зговорчиві.
Та сиди, та всі поїхали, все.
Що?
Куди поїхав?
Куда?
А я?
Нікуди не.
Ну що?
Тише не мусь.
Що хочеш?
Тримай за руку.
Тримаю, Боже упасі. Я так і знав, що це буде.
Матку бере.
Ходи. Руки мене йдуть.
О, батько, чекай, чекай, чекай. О, о, видиш.
Ой, грязні.
Довольні.
Роби йому маску.
Е, а де мої шльопанці?
Поїхали на.
Помагай.
Я мокрий, хіба береш мене з собою в машину?
Ні, ти, ти в шашлику грязний.
Пішов! Давай, давай, скорше! Скорше! Пішов! Куда? Куда?
Батько, нижче ножку трохи, батько.
Скоріше!
Хай кивай трохи ножками.
Танцюйте, танцюйте.
Трохи кругленької, кругленької.
Батько, я вас так поселили, ви втекли, так файно.